3 березня під час засідання колегії управління освіти науки, молоді та спорту, відзначили кращих спортсменів і тренерів області з Олександрії. Кращими тренерами стали Олег Грінер, тренер відділення боксу Дю США 2 та Сергій Слинько, керівник спортивного клубу Спарта 17 який спеціалізується на кіокушенка і карате. Саме головне це пережиття. Неблагодарные моменты, которые приходится переживать. Вот когда к этому привыкаешь, потом уже немножко легче. Просто как, когда тренируешь, когда хочешь какой-то результат. Как, с ребятами, когда работаешь, для того чтобы и результат был и для себя приятный. И нужно выкладываться. Нужно не смотреть на те проблемки, которые могут возникнуть, которые были до этого. Вот. И когда полностью отдаешь себя ребятам, а в ответ иногда получается обратка, вот, то это неприятно. Сразу поначалу было это тяжело. Вот Светлана, там, Денис по начали тренировать, они эти моментики начинают ощущать, но ну, потом привыкаешь, и надо абстрагироваться от этого и продолжать работать с, с ребятами в том же духе, то есть отдавая себя все равно. Как, как, как бы потом уже не получалось. Тренерську діяльність Сергій Слинько розпочав у 1995 році, навчаючись на п'ятому курсі в Кіровограді. Вийшло так, що наш тренер уїхав, і мені прийшлося ту групу, которую он вел, перейняти і починать і тренувати, і продовжувати тренуватися самому. Хотів тренувати але десь лет 40 з п'ятдесяти, коли вже буде за і опит і якісь заслуги. Ну вийшло да не дуже було легко поначалу. Учитива точно разниця між родителями мною була велика, і плюс я тренував тих, з ким сам тренувалася. Тренер року 2015 зазначає, що немає різниці у тому, кого тренувати хлопчиків або дівчат. За словами Сергія Слинька, легко тренувати тих, у кого є бажання. Так спортсменка Світлана проявляє свої навики, такі як упорство, воля до на соревнованнях. Вот. Даже если бывает или уставшая, или травмированная, она приходит, работает, несмотря на все это. Вот. А между тренировками у нас возникают дружеские такие потасовочки бывают. Вот. Но ну, пока решалось все. Також у Кіровограді відзначили і кращих спортсменів 2015 року. Ними стали Вадим Балуба, який посів п'яте місце на чемпіонаті Європи з боксу серед юніорів, та Світлана Лагно, каратистка, за плечима якої не один чемпіонат. Світа – мастер спорту України, трьохкратна чемпіонка Європи, багатократна вже призорша чемпіонату Європи по юніорам і по юніорам до 22 років. Чемпионка Украины, я думаю, уже больше 15 раз была. Также является последние 6 лет членом сборной Украины. карате. инструктор филиала Спарта 17, она была номинирована и відзначена нашим городом. Ніку получила. Несколько лет тому. Ну, на даний момент вже Кіровоград виділив його як кращу спортсменку року 2015 п'ятнадцяти. Свою спортивну кар'єру Світлана розпочала, навчаючись у шостому класі. Сьогодні вона вже сама тренує дітей у Головківці. Світлана з найперших тренувань почала упорно тренуватися. Вже через пів року вона, по-моєму, зайняла третє місце на чемпіонаті України. Вот. І далі отримала свої результати по мірі продовження тренувань. Сергій Сленько вдячний усім, хто підтримує їх під час змагань та вірить у спортивне майбутнє. себе Лично хотілося б поблагодарить всіх тих, хто допомагає в процесі тренування в, в плані організаційних моментів. Це адміністрація нашого адміністрація на НВК, в частности, директор Іляна Ніколаєвна. Вот. Самое главное, наверное, это родители, которые доверяют деток. Будем стараться еще лучше их тренировать.